Універсальний візочок від бренду Carrello, модель Sigma. Ось таке зручне регулювання ручки, телескопічна ручка у нас. Просторе спальне місце, ідеально для новонародженого малюка. Та в комплектації також іде ось такий матрацик. До речі, у візочка термолюлька. Є спеціальний капор від вітру. Ось так відкривається провітрювальне віконечко. Воно знаходиться знизу та верху. У візочка величенькі колеса, задні 29 см, передні 20 см. Є тормозна система та ось такий кошик для речей на замочку. Візочок 2 в одному, тому доповнюється прогулянковим блоком. Капюшон у нього розширюється, як бачите, таким глибоким стає, повністю закриває малюка. Є ось таке оглядове віконечко.
Є можливість зробити лежаче положення спинки. І у нас виходить ось таке широке сидяче місце. Звичайно ж, є п'ятиточкові паски безпеки зі спеціальними накладочками на плечики. До речі, у даного візочка можна трішечки підняти капюшон. Ну і куди ж без регулювання підніжки. А в комплектації у нас накидка на ніжки, москітна сітка, дощовик та зручна сумочка для речей для матусі. У складеному вигляді рама не займає багато місця.